Слава плюс.
Юр, привіт.
Привіт, привіт.
Ти робиш різні пародії, в тому числі і на рашистів. Яка найжорсткіша погроза прилітала тобі?
Цікаве питання. Мені погрози, я навіть
Чи взагалі немає погроз?
не можу пригадати, щоб мені якісь погрози прилітали. Так, іноді якісь недалекі люди щось пишуть там в Інстаграм, але в мене там стоїть якийсь фільтр, який погрози, образливі речі він сам блокує. І я навіть дуже рідко заходжу в стрічку, в Дірект Інстаграму, коли це не якісь постійні мої знайомі, а хтось пише. Тому я це роблю раз там, чи два рази на місяць.
Угу.
Якісь погрози там пишуть, але я не звертаю на них уваги.
А давно був перший погрозливий коментар і хейт?
Дуже багато було хейту, коли я року півтора назад я зробив пародію на Шарія. Ось, і мене дуже сильно захейтили. Я перечитав там декілька, прямо на Ютубі захейтили коментарями. Я прочитав декілька коментарів, поняв, що це, немає сенсу читати, мені це не цікаво.
Угу.
Там більше 3000 коментарів було, але були і добрі коментарі, люди писали на підтримку, тому я ніколи не ображаюся на це, тому що я роблю свою справу. Вони, <laughs> хейтери, роблять свою справу.
Шарій особисто тобі писав чи дзвонив?
Ні, він щось там пукнув, давай скажемо так, щось в прямому ефірі у себе, і то я не бачив, це мені хтось розказував зі знайомих, що він подивився пародію Великого на себе, і він не поняв, що то було, і так далі.
А ти сам з Одещини, де зараз твоя сім'я і близькі?
А мої батьки на Одещині, вони там мешкають, там їх дім, там, де я народився.
А скільки разів ти пропонував батькам, власне, теж виїхати за кордон?
Жодного разу не пропонував.
Чому?
А мої батьки, вони в такому віці, коли люди вже нікуди не хочуть, зі свого дому, зі свого маєтку вони не хочуть уїжджати.
А ти робиш пародії на президента Зеленського.
Так?
Тебе з ним плутали на вулиці?
<laughs> Ні. Мене з ним не плутали, тому що я по вулицям ходжу зі своєю зачіскою. І, ну, іноді я надягаю його перуку, <laughs> перуку Зеленського, я її так називаю. У мене, до речі, дуже багато різних перук.
Угу.
Вже, особливо під час війни з'явилося дуже багато. Я приїхав в офіс і все, що було, все, що от якісь перуки, якийсь одяг, якісь там сорочки, піджаки, я все це взяв, тому що розумію, що воно може знадобитись в будь-який момент.
Угу.
А іноді у мене одного разу була цікава історія, коли у мене не було шапки, це було взимку, у мене не було шапки, тому я вдягнув перуку Зеленського <laughs> і пішов по вулиці.
Сам президент, коли вперше побачив на себе пародію, ти пам'ятаєш його слова і його коментарі? От, власне, перші коментарі. І коли це було?
Ну, коли він вперше побачив пародію, я не знаю. Мабуть, справа в тому, що коли він став президентом, я вже в день інаугурації я записав першу пародію на Зеленського.
Наконец-то відбулася інаугурація.
Потім у нас був концерт в Одесі, де ми виходили, коли я повернувся в квартал, ми виходили в Одесі, я виходив на сцену вже в образі Зеленського.
Угу.
Ми грали номер з Оленою Кравець, і, мабуть, тоді він вперше побачив це, але якихось відгуків я від нього не чув, тому що <clears throat> ну, ми не контактуємо, так, я займаюся гумором, він займається, він керує країною, але в нас була в 19-му році, в вересні, здається, в вересні місяці, в Україні проходила Ялтинська конференція, яку організовує пан Пінчук.
Ви не контактуєте? Так.
І у нас там був такий номер, де я виходив на сцену в образі Зеленського, просив, щоб мені хтось перевів, і виходив я просив Зеленського, він виходив на сцену теж, і все, що я казав, він перекладав англійською мовою для іноземців, які там були присутні.
Так. Угу.
Ось, і тоді ми з ним вперше, мені здається, зустрілися. Ось, ну, таких як...
Ну ви ж до цього також зустрічалися на репетиції, чи це був імпровіз?
Ні, ми в цей день, я маю на увазі в цей день.
Ага.
Я приїхав, ми зустрілися на репетиції. Ну, як не репетиції, у нас було 5 хвилин для того, щоб я йому швидко роз'яснив, що треба сказати. Він вже своїми словами казав. Але я кажу, у мене така шутка в тебе, у вас такий жарт.
Угу. А ти президента називаєш Вова чи все-таки Володимир Олександрович?
Я його називаю Володимир.
Володимир. На ви.
На ти, Володимир.
Ви давно особисто знайомі?
З 2007 майже або 6 року.
Яку рису характера президента ти, власне, переніс в свої пародії?
Ну, там дуже багато рис характеру. Взагалі, я, коли пародіюю якогось персонажа, я приглядаюся до того, як він розмовляє, який в нього погляд, яка міміка. Це для мене, ну, перша головна задача для того, щоб зробити пародію.
Тобі скільки разів пропонували піти в політику?
Мені ні разу не пропонували піти в політику.
А ти би хотів?
Ні. Я не хочу цим займатися, я хочу займатися творчістю, гумором, тим, до чого в мене лежить душа.
Навіть зараз, під час війни?
Іти в політику чи займатися гумором?
Ні, саме йти в політику.
Ні, що мені там робити? Що я можу там запропонувати? Я не знаю. Я знаю, що моє місце зараз тут, підіймати бойовий дух <clears throat> нашим бійцям, нашим громадянам. Ми зараз їздимо країною, у нас такий гумористично-вокально-фотографічний батальйон організувався. Саня Пікалов, Жека Кошовий, Валерка Житков, Андрюха Головань, співаки Віталій Козловський, Діма Шуров, Олешка Скрипка, Могилевська Наталя, Злата Огнєвіч. Ми катаємося, ми вже 78 концертів ми дали об'єднаною групою, це і дівчата із жіночого кварталу.
Угу.
В один день ми можемо виїжджати в два різні напрямки, а то і в три.
Ну, у вас, до речі, максимальна кількість концертів за місяць скільки була? Наскільки я знаю, зараз в середньому в місяць у вас близько 25 концертів.
Я так не можу тобі відповісти. Давай я скажу так, ми десь через неділі півтори, напевно, мабуть, через день 10 після початку війни почали їздити, і я вже, ну, ті концерти, де був я, це вже, мабуть, близько 50 концертів. Я можу сказати, що у нас за день буває по 4 концерти. Ми приїхали в Одесу, у нас було 6 концертів за 2 дні, 4 в перший день, 2 в другий. Ми приїжджаємо в військові частини, ми приїжджаємо в шпиталі, ми приїжджаємо до переселенців, ми виступали в метро дуже багато разів і в Дніпрі, і в Харкові. Дуже хотіли в Одесі виступити в метро, але там щось, ну, метро <laughs> немає.
Там не побудували його. Що ти першим зробиш після нашої перемоги?
Висплюся. <laughs> Ну, це жартую, звісно. Ну, я не знаю, після нашої перемоги, я сподіваюся, що вона дуже скоро наступить, бо ми всі її чекаємо, не тільки ми, весь світ її чекає. І перше, я, мабуть, сяду за руль і поїду по всіх своїх друзях, по всіх знайомих, які живуть у Києві, які знаходяться в інших містах. Я поїду, ну, обійняти всіх, побачитись, порозмовляти з ними, поділитися враженнями, емоціями. Мені здається, що... Ну і, звісно, нап'ємося. <laughs>
Слава плюс. Слава плюс. Слава плюс. Слава плюс.